Right. Symptoms began just about a month ago.
Губернатор штату Нью-Йорк Кеті Гокул оголосила надзвичайну ситуацію і закликала вакцинуватися проти поліомієліту. Вірус виявили в пробах стічних вод, узятих у чотирьох округах. Так, у серпні його знайшли на Лонг-Айленді, що межує з районом Квінс у Нью-Йорку. Позитивний результат дали проби і в округах Рокленд, Оріндж та Салліван, які на північ від міста. Водночас у липні перше майже за десятиліття зараження поліомієлітом у США виявили в дорослої людини в окрузі Рокленд. У деяких випадках поліомієліт може спричинити незворотний параліч, але зробивши щеплення, йому можна запобігти.
Randy was the first child to receive an injection of Salk polio vaccine in field trials in nineteen fifty-four, however, and preceded this moment when Randy Kerr made history.
Уперше препарат випустили тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. І хоч ліків проти хвороби немає, але три дози вакцини дають майже стовідсотковий імунітет. Хвороба загрожує всім, проте в особливій зоні ризику перебувають діти віком трьох років і молодші.
In the all-out fight against polio, led by the National Foundation for Infantile Paralysis,
Тепер влада штату закликає дорослих робити щеплення як собі, так і своїм дітям. Вона також каже, що вакцинованим варто отримати довічну бустерну дозу. Як очікують, фельдшери, акушери та фармацевти штату зможуть щеплювати дітей на власний розсуд. Також ті, хто надає медпослуги, мають оновлювати дані про вакцинацію. Надзвичайний стан діятиме до дев'ятого жовтня. Чиновники поставили собі за мету вакцинувати дев'яносто відсотків жителів Нью-Йорка. Водночас вони кажуть, що в окрузі Оріндж найнижчий рівень вакцинації в штаті, імунізовано менш як п'ятдесят дев'ять відсотків жителів.